І всім привіт, друзі! З вами знову я, tima, і сьогодні ми будемо пробувати нарешті добити бравл пас, ну або ж ще й чекати 2 дні до легендарного стардропа. До речі, ось вже мега свиня відкрилася. Квести я не робив ще, напевне, останній раз я робив їх, мабуть, 2 дні тому. Ну, це якраз. Тому що ви можете це відео дивитися в 2030 році, а я лише в 25-му, в березні 25-го. Тому таке. Починаємо робити квести. Я в ранговому бою я взагалі апнувся до другого алмаза. Це було, ну як сказати, важко. Мені просто подобався цей, ну, це собі що треба там вигравати і отримувати ці всі призи, типу. Той пропас, чи як він там правильно називається? Не пам'ятаю. Газ. Ти до сраки. Оба, спасибо. Ах ты говнюк, такий, ну иди сюда. Получил. По попі. Чи получила. <laughs> А от і наш говнючок Гас. Згадав я собі ті ангели проти демонів. У мене 21 левел. Бравл пропаса 3 місяці ще є. Я от дуже хочу апнути міфік. Ну, я дуже, от, якщо чесно, хочу апнути Лігу Про. Це просто буде майже нереально, я так думаю. Ну, стоп. Окей. А наш українець, до речі, займає друге місце. Я бачу. Друге місце по цьому.
Залагало щось в мене. Так, а що мені прийшло? Ага. Предупреждение в мене. А чого в бібі рожки виросли? Ну ладно. Погнали в каточку. До речі, не забувайте про підписку та лайки. Та також заходьте на мій інстаграм. Tima з маленької по-англійськи. Ну, так як я, в принципі, підписаний 6, рисочка знизу 2, 7. Треба йти на центр. Тут є дві баночки. Лутаємо їх. Так, Едгар, походу, захотів проблем. Угу. Олі теж. Ну, Олі то я, якщо чесно, трохи боюсь. О, там Спайки, в нього 4 баночки. Зараз, може, його. Оба. Оба! Оба. Йо-моє, там Біа. У мене мало хілки. Можна зараз потихеньку забрати баночку. Йо-моє. І забиратися звідси. Йо-моє, тут аж і Нані з Ель Прімо б'ється. Ну, захотіли проблем, от вам і проблеми.
Brilliant, Bibi. You made a big mistake.
Едгара ми теж успокоїли трошки, йо-моє. А там Оліч з трьома баночками. Ах ти говнюк. О, взяли перше місце. Граємо знову. До речі, в своєму інстаграмі я вже спалив своє лице. Так що, якщо хочете мене побачити в власній персоні, заходьте. Тьху ти, йо-моє. До речі, можливо, я там буду часто робити прямі трансляції. Ах ти говнюк, Джен, ну йди сюди. Там мільйон чотирьохбаночний. Моя банка! Іди сюди, нагибатор, ё-моё. Мама, там Корделіус. Кордіка мені є чого боятися. Корделіус тип не з легких. У мене в самого є Корделіус, я деколи.
Єсть! Замочили Корделіуса. Там ще й ворон, ще й своєю отрутою проклятою. Ну, цей ворон сам себе зажав. Його вбив Леон. А я, походу, зараз вб'ю Леона. Ні, не дався Леон. Оба, Леончик. Здорово, які люди. О, сам вмер. Не захотів чекати своєї смерті від мене, то сам здих. Ну, тоже правильно. Там два Леона. І вони всі на центрі. Ну, у мене поки що тут найбільше банок в того Леончика. По факту, зараз буде логічно піти спочатку на однобаночного. Його ось тут вже затискає другий Леон. Плюс-мінус він вже підходить до мене. Не попадає по ньому. Оба. А от і знайшли Леончики один одного. Зараз ми їм поможемо один з одним розібратися. Перший є. Якщо він мене виграє. Не виграв мене. На мене тут буде важко виграти. Так, перший квест є, але по факту. О, але зараз буде стардропчик. По факту. Мені мають дати. Ого, аж ти харет. 50 блінгів.
Bubble trouble.
Я тільки пару днів назад апнув 2400. До речі, я апнув 20, 200, 20 тисяч кубків. Я не пам'ятаю, що мені випало. <laughs> Так. А я хочу от що чомусь піти в тріо ШД. Цікаво мені там. Ну, давненько я не заходив в тріо ШД. Тому пробуємо. Шелі і Вольт.
I'm a cool cat. Hey, show some respect.
Мінус. Ні, ну я тут по двох замочив. Чисто прикиньте, я зараз в одиночку всю команду замочу. Вот він. Оце їхній тип. Ай-яй! Ні! Ні! А, треба валити мені, йо-моє! Пацани! Блін! А прикиньте, я би їх всіх завалив в одиночку. Я би став найкращим бомбардиром своєї команди. Бляха, обидно.
Ну і поки що найживучіший в нашій команді це Вольт. Оба, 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 оба. Так, маю 5 баночок. О, все. Не зайняли перше місце. Обоюдно. Нормально. Три квестика. Залетіло. О, зразу двоє. Так, спочатку забираю 1000 монеток. Та ну блін, ну чо не легендарка? Ну ладно, міфік це теж хорошо. Угу. 200 очків. Якого ж мені б їх потратити? Я собі думаю, чи Гейла, у мене теж є гіпер на нього. Ну, майбутній гіпер, можна так сказати. Чи на Френкіча. В нього на мені теж, типу, є майбутній гіпер. На Френкічу у мене третє золото, майже перше срібло. А на Гейлу у мене тільки друга бронза. Тільки початок другої бронзи. На Гейлу 23 ранг, а на Френкічу 31. Ну, не знаю. Так, уборка. Так, на Бібі в мене вже немає квестів, дивимось, на кого там в мене. Так, на Покіча у мене там є, але я на Покічу не дуже хочу. Так, о, в мене є Лілі. До речі, я щось дуже давно не грав за Лілі. Я от хочу згадати, як це грати за Лілі. До речі, я брав Фінга, Фінкса. Прикольний тип, що я можу сказати про нього. До речі, а на Лілі є гіпер? Ні, немає. Let's go. Так, в мене є 4 мусора. Хорош буліч. Бляха, ё-моё. Зникаємо. О, поки що ми маємо велике преимущество. Типа, да. Маємо великий. Бляха, я забув, як це слово по-українськи. Оба. Ай-яй-яй.
Живем, живем. Кидаємо пінчик. О, ця. Так. Let's go. Давайте остання каточка, і я завершую це відео. Так. Поки що приблизно я зникаю. Йо-моє, звідки там Біа взялась? Щоб не чисто ту Біа взяла. Поки що вони виграють. Тьфу ти, йо-моє. Єву я би от тако віддубасив. Знову зникаємо. О, хорош. Не можна дати їм виграти, йо-моє. Не повезло мені з тімейтами особливо. Ну все. На цьому ми завершуємо наше відео. Дякую за перегляд. Не забувайте про підписки, лайки. Всім пока!